О, якого. О, ні, здається, зникло світло. О, шикарно. Я втратив години своєї роботи. Ей, хлопці, у вас тут є світло? Ні, світло зникло. О, хріново. Гадаю, треба набрати електриків. Так, усім залишатися в спокої, не панікувати, окей? Я певен, це тимчасове вимкнення. Ми пройдемо через це всі разом. Угу, Окей, дякую. Погані новини, хлопці, електрики не знають, коли світло повернеться. О, чорт, ми в такому лайні. А, відвали, відійдесь з дороги. Ву, якого. Ти впорядку. Ко ні, Еллі, зовсім не в порядку. Це воно, це кінець. Що, що ти робиш? Ровене, тобі не здається, що ти перебільшуєш. Перебільшую? О, не знаю, Алане. Чи підготовка до кінця світу? Бо я не хочу померти голодною смертю в постапокаліптичній пустці, на твою думку перебільшення, Алане? Так, це лише початок. Подумай, суспільство існує завдяки електриці. Зникає світло? Як скоро зникне і суспільство? Це лише питання часу. Ровене, я не думаю, що Люди впадають у відчай, стають жорстокими. Друзі підуть на своїх друзів, собака їсть собаку. Здійметься хаос. Хаос, yeah, yeah, mm -hmm. sure, sure, sure. так так, hey, так. Sure. То нам yeah. можна yeah. додому? Mm, ні, критично it's важливо залишатися разом. Yeah. Почнеться yeah. кам'яний вік, yeah. на, Тримай. Ровене, ти, ти не, не можеш нас тут тримати. Що нам do? робити весь This день без світла? Ми ж технологічна компанія. Ми, ми, не нічого не компанії. Компанії. ми нічого не можемо без електрики. Ти, ти досі, досі не доганяєш, правда? Більше не існує технологій, Алане. робота, гроші, уряд, увесь устрій, на який ми покладалися, скінчився. Лишився лише один закон. Закон виживання. О, то без цього всього устрою виходить, що ти більше не мій бос, і я можу йти додому. Звісно, я ще твій босс, Алане. Це як це? Очевидно, що я найбільший і найсильніший, що робить мене вождем. Звісно, Ровене. Що ти бляха сказав? Я тебе вб'ю прямо тут. Трясся твоїй! вибачте, Роуни, слухай, просто через те, що вимкнули світло, суспільство не розвалиться, усі не перетворяться на тварин. Відключення були і раніше, все буде в порядку. Um, Хлопці. Інтернет також зник. Почалося. Хлопці, будь ласка, мені потрібні окуляри. Ні, запалися нахрін. Електрики нема. Так. Час нового порядку. Порядку вогню. Так. Вогонь. Приготуйте плоть, Приготуйте плоть, дозвольте їй палати. Приготуйте плоть, дозвольте їй палати. Приготуйте плоть, дозвольте їй палати. Приготуйте пло. Оу, oh. але не вже приїхали. Не знаю, гляну. Дякую. Еллі, розкладеш по поличках. Так. Дякую. Назад до роботи. Хлопці? Хлопці. Допоможіть. Рятуйте. Хлопці, вони мене відпустять тільки якщо підпишетесь. Так, ми вже нормальні, але ми хочемо мільйон підписників. Або цей хлопець отримає своє. Мільйон підписників за один день. 24 години з цього моменту. Будь ласка, підпишіться. не світло вже дали.